Привіт рибалкам! Нарешті ми з вами вибрались на риболовлю. Позаду мене це озеро Чаруків. Сьогодні у нас перший день осені, тому я вирішив сісти на дамбі. Надіюсь, вже рибка стягується сюди, тут є свіжа водичка. Бачите, вже сонечко сходить. Ми сьогодні приїхали на рибалочку з ночівлею, тому в мене буде вдосталь часу для різних цікавих експериментів. Я вже поспілкувався з сусіднім рибаком, він так приїхав також раненько, ну трішки раніше, ніж я. Такий доволі приємний чоловік. Поговорили з ним, поспілкувалися, він, можливо, буде ловити корабликом, тому в мене буде трішки легенький пресинг, але нічого страшного. Погляньте, друзі, які прекрасні барви зараз на водоймі. Хоч і перший день осені, але вже наскільки так природа набирає таких кольорів, ну чудово. Першим ділом я розкладу все-таки вудилище, не розпочну я з палатки, так як я сюди під'їхав машиною, не потрібно буде носити речі як на ту сторону, тому відразу хочеться зайнятися риболовлею, можливо, ще попасти на активність риби. Так, розклав я два вудилища. Сьогодні буду ловити я тільки на дві палички, хочу зробити там одну точку, гарно її закормити. Зроблю її трішки подалі від дамби, бачите, тут є такі затоплені коряги різні, і риба буде відразу ж туди ховатися, тому хочу зробити там на виході. Ось в мене є гарний орієнтир, це там одне дерево. Ну, ще кину я маркери, відмаркерюся гарненько, але поки я поставив два флети на вудилище і хочу замішати метод мікси, на самих метод міксах зараз відразу раненько кинути ось туди під ось цей очерет і там під ці коряги, можливо, вдасться так ранкову, ранкове клювання отримати. Поставив я сюди, намотав нуль тридцять ліску, так як у нас умови сьогодні такі трішки складні для риболовлі будуть. Риба, я думаю, гарантовано повинна йти в ті коряги і там буде обривати оснастки. Тому потужна ліска нам стане в нагоді. Так як у нас два вудилища, замішаю я два різних метод мікси. Один це буде криль, а інший ось такий цікавий трапер марципан. Ну, я на нього ніколи не ловив, але в принципі спробую. І додам ще що в один, що в другий двохміліметрового пілецу, ну, щоб трішки там була дріб... крупніша фракція.
Два мікси наших готових, зараз вони трішки будуть настояться, треба їм там хвилин там десять-п'ятнадцять, ось так. Два вони такі різних, якраз під кожне вудилище. Побачите, на які краще риба буде мати, ну, інтерес до якого, і можна буде замішувати більше. Спочатку такі малі порції, а зараз підготуємо наші оснастки. Поставлю два таких дрібних попапчика, поставлю свої улюблені. Це у нас ось не ці, не ці, не ці. Зараз мої улюблені це вісьмиміліметрові, ось такі в мене є тут мультиколор. Один білий, один жовтий. Це в нас восьмий номер неш, гачок. Отакий доволі невеликий і не маленький, не дрібненький. Ось так, для старту буде, думаю, їх достатньо. Зараз забиваємо флети і на самих міксах, так як я казав, пробуємо обловити цей коряжник. Прийшов я, друзі, на ось цю форму кормушок методних, ну вони мені найкращі. І корму в них багато влазить, і така виходить гарна гірка з прикормки. А зараз покажу, тут вони з кнопкою. Гарно зажали. Тут тако погрались, понажимали і ось, ну, виходить така чудова смакота. Можна трішки підпресувати. Ну, в принципі, корм вологий, тому цього достатньо. Ну, погляньте, ну, повинна рибка зараз на це відгукнутися. Да, вдалося закинути нож під самий-самий очерет і самі коряги. Це, друзі, наші флети працюють у воді, а ми зараз будемо маркеритися. Я зараз складу ще одне вудилище, на шнурі поставлю туди маркер і хочу віднайти якусь таку цікаву точку з твердим місцем і гарно її закормити спомбом і ловити там. Оце так я зранку тільки з цих там коряг буду ловити, а подальшу всю свою риболовну сесію хочу ловити її з такої точки, яку я закормлю. І ось так, друзі, який дрібний карасик і забагрився. Да. Я вже, ну, вже було одне клювання, я думаю, що ж там таке може бути? А там карасі товчуть наш криль. Він гарно відзивається на нього, ну хай пливе. Зовсім дрібненький.
Так, перезаряджаємо зараз. Так, друзі, тепер я вам приведу наявний приклад, чому я не буду ловити з цих коряг, а точку хочу зробити там, ну, хоча б метрів п'ять від них. Ось я весь мокрий. Обходив я повністю ці всі камиші, оці всі там гілля, яке там є навісло. Було в мене клювання. Напевно, карась, бо на білий попап і наш флет риба <laughs> встигла затягнути в це гілля, і він там застряг. Ну, не хотілося мені оставляти там оснастку, щоб вона там була, і це ліска, ну це все. Я обходив, вимучився, напевно, півгодини. Я там рвав його, то не хотілося і в воду заходити, але вже думав, якщо що, то піду в воду. Але все ж таки, ну, вдалося мені її вирвати. Ну, ліску. Ну, я переодягнувся, бо все мокре. Далі будемо зараз маркеритися, продовжувати. Ну, клювання не знаю, чи будуть, бо рибу я однозначно я розлякав, видно було, як я там ходив, як вона звідти втікала, але вона там є. Ну, так що ждемо, будемо назад вертатися і зразу на наші монтажі. Поставив я маркер, зараз зближу, покажу вам. Ось, бачите, видно, він тут стоїть. Ну, в принципі, глибина тут однакова. Я прокидав всю акваторію, ну, десь метр півтора, ну, такі перес-, маленькими там перепадами незначними. Воно там, де я відмаркерився, там є таке твер-, тверде дно. Або це вимила вода його так, або, можливо, там карп харчується, ну, або щось типу того. Ну, там найтвердіше. Хоча тут відносно, відносно всієї водойми тут саме твердо. І далі, чим далі туди вглиб, м'якше, м'якше, м'якше і м'якше. Але тут, ну, тут самий твердяк. Ну, так закліпсувався, зараз переб'ю дистанцію на ці два вудилища на кілочках і буду спомбом закормлю. Зараз зніму маркера, поставлю спомба, закормлю спомбом і буду кидати ці вудилища туди. Ну тут, в принципі, достатнє місце, щоб, е, достатня відстань, щоб при клюванні підбігти і втримати рибу, не пустити її в ось ці зарослі. Кормити сьогодні будемо ми. У мене є горох кукуруза, залив я це селом і додав трішки сипухи, щоб була така, ну, муть на дні. І також є ще відварена конопелька, там окремо спомбік два зразу відразу думаю кинути і вже перебив, перебив дистанції. У нас вийшло там десь приблизно, ну, геть тридцять п'ять метрів, ну геть близенько, але, ну, таке в нас місце лову. Спомб, друзі, у мене такий дрібний, і наша основна мета і задача — це цільно покласти його на нашу дистанцію.
Ну що ж, вудилище я направив на нашу дистанцію, закинув їх, спомба відклав, хай він буде. Завжди при можливості я можу взяти корм і там одного-два спомба наверх дати. Він закліпсований на тій дистанції, тому ще маю таку цікаву думку розкласти все-таки третє вудилище і цільно обловити ось цей коряжник, що позаду мене. Там, ну там, ух ти, клювання, друзі. Ось, друзі, є клювання, є клювання, але це, напевно, знову карасик. Тільки розповідав про цікаву думку з третім вудилищем, але все ж таки я вам її дорозкажу. Хочу розкласти третє вудилище і закинути його, обловити ось ці коряги. Е, в принципі, поставити, можливо, на П В А-пакетах якусь більшу оснастку. Я думаю, ну повинен бути там карп. Я думаю, він там має собі такий прихисток. І все ж таки, ну, таку цікаву перспективну точку залишати не, не варто. Думаю, все-таки одним вудилищем її обловити. А що то у нас тут? Незрозуміло. Поки я робив монтаж з кукурузками, було гарне клювання. Я спочатку подумав карась, навіть так не, не активно підходив, а потім такий паровоз. І ось маємо такого коропця. Ось такий він не що великий, але красивий, потужний, так гарно впирався. Я його, напевно, зразу третього взяв підсак. О, чудовий, красивий короп. Ну, початок є. Ух ти. Засік, засікся гарно, але міг би вже і зійти. Бачите, на, на грані. Добре, що я відпускав фрикціон. Максимально приємно, що він клюнув із нашої загодованої дистанції. Значить, все-таки вдалося нам кормом рибу заманити, цільно покласти, як я казав, спомба, і рибка підійшла на наш корм. Ну, мені набагато цікавіше ловити саме із от загодованої точки. Тоді така от саме максимальний азарт бере. Ну що ж, друзі, зараз перезакидаємо і рибачимо далі. Ось що найбільше подобається в Чарукові, завжди приїхав, чисто, є столик. Ось я відразу, бачите, зайнявся рибалкою, там ну, ще не розкладав ні намет, нічого. Тут готую монтажі, ну є вже все місце, собі працюєш, працюєш над рибою. Ну це дуже чудово. Ось, друзі, підготував я цукерочку, оснастку положив всередину, дав кукурузки, пілецю, <laughs> трішки тут все воно підтекло, бо я дирки попробивав. Ну я старався так зробити, щоб пива не розтворилася, це, цей кульочок.
Так, друзі, сонце піднялось високо, стало дуже спекотно і вирішив я розкласти намет, щоб тут же займатися монтажами. Ось підготував я такий повідок. Ой, клювання, є клювання. Голодне клювання. Свінгер пустило і все. Ось який повідок я готую. У нас в кормі є кукурузка, тому на одній кукурузці хочу замінити білий попап, бо щось на нього взагалі глухо. Тільки всі клювання і карпік на помаранчевого. Все-таки, друзі, це клювання був ось такий дрібний амурчик. Батончик. Ну, геть дрібненький, там пів кілограма, але все ж покажу вам. Ось такий спортивний розмір. <laughs> І знову клюнув на цього, цього помаранчевого. Так, тільки він його геть збив, потрібно зараз переставляти знову попапи. Але він як клюнув. Так, ти так хочеш жити, давай тебе випустимо. Ти такий дрібненький. Тільки він як клюнув, я викинув свого повідка десь у воду. Пливи. Ось все, поплив. Так, як то його віднайти? Він впав ось тут. Ну, в принципі, зараз зайду туди, знайду його. Заліз шукати того повідка. Зразу такий самий амурчик, тільки вже на білого попапа. Ну, якщо амур зайшов, то він там зараз все виїсть. Але, в принципі, ну, <laughs> на два водилища не, не вспіваю їх перезакинути. Ну, чудово, чудово. Така ось, друзі, халепа, карасики ці дрібні багряться. Клювання, друзі, притихли. Навіть немає тих карасів, ну видно, що на точці немає ніякого руху. Напевно, після того, як підійшов амур, він там все виїв і корму немає. Є в мене думка, зараз візьму спомба і там два-три спомба закину там коноплі, да, гороху так в точку, прямо наверх вудилищ, хай вудилища стоять, щоб додати якоїсь активності. Побачимо, як це вплине.
Ось такий дрібний, друзі, карпуша. Клюнув знову на помаранчевого попапа, але знову таки його збив, потрібно замінити. Ну, цього ми відпускаємо дрібненько. А я тільки хотів підкинути корму. Ай, друзі, закинув я чотири спомба коноплі відвареної і два гороху з кукурузою. Отак трошки освіжити точку, більше коноплі дав, щоб риба не так насищалася з самого початку. Ух, ну і спека, трішки догодувалися і будемо чекати активність риби. Глянемо, як це вплине. Ще до мене приєднається скоро брат Андрій. Він буде рибалити там на альтанці, де ми завжди рибалимо. Ну, це рибак, який створить і створює пресинг на водоймі, тому до цього потрібно готуватися. Зараз Андрій приїде, ну, він буде рибалити з корабликом, буде возити хороший корм, тому треба використати всі методи і всі ресурси, щоб його обловити. Так? Шкода, що вчасно не включив камеру, хотів вдіти футболку і таке потужне клювання. Я поки виліз, запутався тут. Такий не зовсім великий, але я його виважував хвилини три-чотири. Самому так важко, складно було його взяти в підсак, він ну так впирався. Ой, потужний такий гарний.
Бачите, який він такий сазанистий. Ага, засікся він добре. Це єдине, що мене врятувало, що він потужно засікся, бо він тут під берегом. І туди, і сюди, і ніяк не можна його було взяти, але все ж він у мене. Ці мене переповнюють, гарний був такий, у нас був змагання з ним, він впирався, боровся, але все ж таки під, попав мені в підсак. Да, чудово, бачите, корм все-таки дав на точку і він свою роботу зробив. Тому, напевно, поки буду притримуватись, притримуватись такої тактики, буду час від часу пару спомбів так конопельки закидати і там трішки гороху. Після трофейних диких водойм відвідати таку дає активність риби одне задоволення. Закидаєш собі, зробив точку лову, закормив і є активність риби. А на тих трофейних сидиш, сутки сидиш і там десь одна покльовка, чекаєш того карпа. Так, коли трапляються такі коментарі, що я там рідко виїжджаю на водойми, там короткі відео. Ну, не завжди виходить там поїхати на довготривалі сесії, там їздити там кожен тиждень також не виходить. Є робота, є робота в полі. Але, друзі, все ж таки стараюсь там хоча б кожного місяця поїхати і зняти якийсь там ролик з риболовлі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, мені дуже приємно. Оп, і у нас клювання, друзі. Все-таки, друзі, було продовження клювання. Щось невеличке, надіюсь, карась. Але, напевно, дрібний карп. Карасик так би не впирався. Да, це все-таки дрібний карп. Ось такий, друзі, грам шістсот-сімсот. Пускаємо його. Хай пливе.
І перезакидаємо знову. Ось підійшов чоловік, допоміг мені, побачив, що я тут з ним борюся. Знову у нас такий гарний карпік. Ну, цей вже швидко попав під сак, так як ну, мені допомогли. Да, чудовий такий знову, ну, кілограм тут два. Гарний, красивий. Ось і приїхав пресинг на водоймі. <laughs> Привіт, Андрій.
Привет. Як там справи?
Ну нічого, щось покльовує потрохи.
Що там цікаво, все добре?
Да, ну в принципі виходить все так, як, все так, як я задумав. В мене по клюванню трошки таке затища, тому я думаю, все-таки зараз я спомбів три-чотири закину наверх вудилищ, так як я робив минулого разу. В принципі, це гарно спрацювало. Тому так як ще й Андрій зараз буде корм возити, тому мені також треба якось рибку до себе підтягнути. Горох, кукуруза і трішки тут ще сипухи є такої. Не вдається все мені зняти, як я їх важую, але хоч покажу вам ось так я. Чудовий, правда? Ну, такий для флета. Супер. Так, друзі, закидаємо знову. Все завжди включаю камеру десь, як є клювання, то якийсь чи карасик дрібний, чи що, вона, ну, гарна потужна риба. Не вспіває я вимікнути камеру. Андрюха завозить на всіх парах. <laughs> На водоймі вечірній спокій. Риба зовсім не активна. Ну, це для Чарукова це стабільно, вечір. Завжди можна приготувати їсти, повечеряти. Напевно, зараз піду до Андрія, ми також займемося вечерею, а вже... От я прийшов до Андрія, ми вечеряємо. Як гарно в Андрія вудилища стоять. Андрій тут собі сам вже розклався, <laughs> як хотів. Ну ось, друзі, вже в нас так гарно вечоріє. Вже ці діти пішли, вони вже тут не купаються, тому стало таке затишшя. Вже я навіть зловив одного карпика такого невеличкого кілограмового і вирішив зараз загодуватися на ніч, бо вже сонце сідає. Годую я, як і раніше, там горох, кукуруза, конопля, але сталася в мене халепа. Кинув я одного-два спомба і, на жаль, цей дешевий китайський спомб розламався. Ну нічого, в мене є запасний, тільки більших розмірів. Зараз швидко його швидко перезав'яжу.
Біжи лови рибу. Може не чути, а? Я зараз прийду, Андрю.
Сонце вже помаленьку сідає за горизонт. Ми з Андрієм все вечеряємо. Зараз будемо щось готувати. Вечеря, друзі, наша жариться. Який це дрібненький шмель. А як гарно він жарить, яку велику сковорідку і вся кипить. Андрій перезавозить ще все-таки далі.
На амурчика. Це, друзі, буде невеликий огляд ліхтаря вечірнього. До речі, дуже хороший, недорогий, але дуже кльовий. Отут є від сонця заряд.
Сонячна панель, да?
Так, сонячна панель.
Ага.
І включаємо. Чик. Тут є ю ес бі-шний вхід, якщо він там не буде заряджатися. Ну, але світить як вдень. Ну, взагалі.
Ну.
Дуже клов, кльовий.
А ми повісив в наш альтанку.
Як вдень. Називається Скіф. О. І все.
Ну, як білий день. А яка його зараз ціна?
Так що за, за чотириста двадцять гривень би купив.
Ти в інтернеті десь замовляв, так?
Ні, в Паші в магазині.
Ага.
В Картамі.
Ну, чудовий, чудовий.
Ну, геть кльовий.
Ну що ж, друзі, ніч у нас досить і досить прохолодна. Хоча вже давно такої ночі не було. У ці два дні, ну, там температура близько там дванадцяти-одинадцяти градусів, градусів вночі. Тому і активність риби зовсім ніяка ніч. Наша нічна рибка. Ось такий дрібний амурчик. Ми його відразу відпустимо. Хай пливе. Але перед цим в мене було аж чотири сходи. Я допустив таку помилку грубу. Даже соромно казати як. Але в мене були гачки загнуті, ну тупі. Я не додивився, я там їх перезакидав вночі, ну вставав, там є клювання, ну риба зійшла, я там не звернув уваги, там флета забив, чик-чик і перекинув. Зараз покажу вам, а вони, ну, геть аж завернуті в іншу, в іншу сторону були. Не знаю, чи камера передасть, о, геть передає, як. Бачите, які гачки були. І я їх всі познімав. Ось мої монтажі. І мусив ще вночі в'язати нові повідки. Ну і ось чому я знімаю цього амурчика, чому він такий важливий, бо це перша, перша рибка з цих нових повідків і ну, відразу у нас є Засічка, є риба в підсаці. Ось так. Ну, така груба помилка. Я до, там, до третьої години всю рибу, можна сказати, із-за цієї помилки втратив. Ну, нічого страшного, в принципі, ми рибалимо, це все риболовля. Е, зараз ну, перезакидаємо вудилища і, думаю, під ранок буде ще активніший кльов. Що ж, друзі, всім доброго ранку. У нас вже ось потрошки світає і в мене було гарне потужне клювання. Хвилин, напевно, з сім я боровся з хорошою рибою. Вже <laughs> два рази він мене відходив від підсаку. Майже випригував з підсаку, ну такий за п'ять. І обірвав, на жаль, повідка. Щось я з фракціоном загрався, підзатягнув, і там в мене вже стоїть шок лідера і обірвав повідка. Ну, дуже шкода, я вже майже його взяв. Ну, що маємо, те маємо, друзі. Ось така халепа. Ну, нічого страшного. В'яжу нового повідка і перезакидаємо. Так, у нас десь зараз восьма година ранку. Я вже зібрав всі речі, я буду вже їхати додому. Андрій то ще буде на озері, правда? Що довго будеш?
Ну, ще годинки дві побуду, та й буду їхати, але щось кльово нема.
Ну, кльову немає.
Переклювало, дощик почався, то каже, о, а то не воно.
А, ні, немає. Да, ну, ну це зранку у мене гарно, гарний був трофей, але, на жаль, він обірвав повідка. І після того в мене геть глухо. Трішки дощик зараз на водоймі, тому я швидко зібрав речі і вже буду їхати. Так що, друзі, все. До нових зустрічей.
Щасливо.